Вітаємо! Сьогодні оглядаємо оренду однокімнатної квартири на вулиці Коновальця, тридцять чотири, біля спорткомплексу «Леоленд». Простора однокімнатна квартира п'ятдесят квадратних метрів. Вікна виходять на вулицю Коновальця. Дуже красивий краєвид. Сучасний ремонт, сучасні дивани ортопедичні, не розкладаються. Велика вмістка шафа, висота стелі три вісімдесят. Дуже багато поличок, є необхідні драбини. В квартирі в підлозі є вмонтована тепла підлога. У всіх приміщеннях, крім кімнати. Кімната простора двадцять з половиною квадратних метрів, немає підігріву, там є батареї з терморегуляторами. З коридора ми можемо зайти в ванну кімнату. Є пралка, душова, простора кухня в світлих тонах. Є мікрохвильовка, духовка, посудомийна машина, дуже містка, дозатори для мила, газова поверхня сучасна. В шафах вже є посуд і столові прибори. На кухні обладнана столешня розетками. Раз, два, три. Електрочайник і дуже міський холодильник широкий з морозильною камерою. З балкона є, з кухні є вихід на балкон. Тут дуже красивий балкон з кухні, з прекрасним краєвидом у внутрішній дворик. Ця квартира для однієї або двох осіб, без дітей і без тварин наразі. Є кондиціонери, встановлено в кімнаті і в, в кухні. До зустрічі на огляді цієї прекрасної квартири.